Всім привіт! В продовженні нашої теми по підлоговим покриттям сьогодні більш детально з Владом розберемо, що таке паркетна дошка. Влад, привіт!
Здорово.
Слухай, є така тема. В мене є об'єкт, на якому спосіб підігріву будинку – це тепла водяна підлога. Скажи, будь ласка, чи можемо ми розглядати туди паркетну дошку, наприклад?
Будь-яке напольне покриття можна використовувати поєднання з системою теплої підлоги. Єдине, ми маємо розуміти, що тепла підлога у нас використовується для комфорту чи для обігріву приміщення. Якщо у нас приміщення з великими скляними пройомами і великі, великі дуже можуть бути теплові потері, то треба враховувати те, скільки тепла передасться від теплої підлоги у приміщення.
Так, вони в нас там є.
Чи буде там того тепла достатньо? Отже, паркетну дошку можна нагрівати, як і будь-яке підлогове покриття, не більше ніж 27 градусів за Цельсієм. І якщо ми маємо з вами проблему в нестачі носія, чи згодні будуть люди ходити трошки підмерзати, але користуватися паркетною дошкою?
Тобто ти маєш на увазі, що якщо ми використовуємо в такому типу підігріву будинку паркетну дошку, то нам треба ще додатково встановлювати опалювальні якісь прибори?
Альтернативні джерела, які допоможуть тобі під високими тисками, ну, наприклад, під високими змінами температур, компенсувати нестачу того тепла, яке буде під паркетною дошкою.
Угу. Добре. А давай тоді роздивимося з тобою як альтернативу, ми ще це проговоримо з замовниками. Все ж таки переваги цього підлогового покриття, наприклад, якщо ми будемо все ж таки додавати ще конвектори або радіатори для комфортного перебуття у будинку. Давай трошки просто поговоримо про...
Значить, ми радимо використовувати саме з теплою підлогою інженерну паркетну дошку, тому що в неї багатошаровий нижній шар, вибачайте за тавтологію, тобто він створений на основі фанери. Це багатошарова фанера, кожен шар якої переклеєний перпендикулярно друг до друга.
Угу.
Якщо у нас відбувається різка зміна температури вологості, ці шари самокомпенсуються. Можна так само використовувати і масивну дошку, і звичайну паркетну дошку, але оці коливання призводять до того, що зовнішній вигляд дуже різко може змінюватися.
Угу.
Тому радять використовувати на теплу підлогу саме інженерну паркетну дошку.
Угу.
Питання по екологічності паркетної дошки так само залежить від того, якими клеями воно зроблено, на яких составах і яка та фанера. Може бути FSF, FK. Ми в своєму випадку використовуємо фанеру, яка власного виробництва і використовується епіклея, які абсолютно не шкідливі для вашого приміщення і для вас, для ваших користувачів.
Угу.
Якщо ми кажемо про альтернативні рішення по підлогам, можливо, якщо у вас не буде ніяких більше джерел тепла або чим ви будете компенсувати нестачу там температури в приміщенні, то я б, може, розглядав покриття вінілові.
Угу.
Знов таки вінілові клеєвим методом монтажу змонтовані, тому що це дасть максимальний прогрів підлоги і максимально різко ви можете змінювати температуру і мікроклімат в вашому приміщенні.
Угу. Давай підіймемо таку тему про експлуатацію цієї дошки, бо на цьому об'єкті ми маємо велику родину, у нас є троє дітей, є собаки, є коти, вони всі невеликі, але вони існують. Тож, що порадиш, що буде практичніше, знову ж таки, як за ним доглядати і які є нюанси в використанні цього покриття?
Якщо розглядати будь-яке дерев'яне покриття, то воно завжди буде більш тендітне і на ньому завжди будуть залишатися сліди життєдіяльності тої родини, в якої ви будете використовувати.
Експлуатації. Угу.
Але хтось це сприймає як не недолік, а хтось сприймає як історію того приміщення, в якому жила його родина.
Угу.
Але якщо ви бажаєте, щоб ваша підлога і виглядала гарно, і щоб все було вас задовільняло, краще обирати покриття, покрите маслом. Вони більш легко відновлюються. А за ними потрібно там мати певний догляд раз на 3 місяці або раз на півроку проводити там перепокриття верхнього шару, але то не дуже складні процеси. І тим самим ви завжди будете мати і гарний вигляд і підлоги, і відчуття від того, що ви ходите по натуральній деревині.
Влад, а це реконструкцію цієї підлоги раз там на півроку замовник може самостійно зробити за допомогою якоїсь хімії? Ну, типу, не треба якихось додаткових, можливо, механічних там.
Абсолютно. Я зрозумів, про що ти кажеш.
Да.
Абсолютно. За будь-якою підлогою з деревини, покритою мастилом, можна робити догляд в домашніх умовах легко. Для того купуються спеціальні засоби, вони утворюють плівку, і ця плівка, ну, це те, що радять робити виробники. За практикою, то, що у нас в Україні того мало хто робить, і коли ти приходиш, люди кажуть, у нас вже біда паркету, там вже така біда, що там тільки шліфувати і по-новому покривати. Якщо б люди раз на півроку мінімум проходилися засобами по догляду, то в принципі проблеми тої б не було. Сьогодні був кейс, людина прийшла, робот-пилосос. Поїздив по підлозі, заклинило одне колесо, там маленьке є колесо, поцарапав всю підлогу. Люди взяли засіб німецької фірми Пальман, помили і відновлюють верхній шар, полоси уходять. Страшного тому нічого нема. Тобто, якщо ви хочете паркет, ви просто маєте розуміти, що ви маєте Контролювати вологість в приміщенні, температуру в приміщенні, не дозволяти швидко змінюватися цим параметрам. Ну і так само не ходити там на металевих шпильках, не подряпати підлогу ногами. Все, що ви подряпаєте, є спеціально навчені люди, які можуть це все відновити.
Ну, це чудово, тому що дійсно багато замовників по відчуттям хочуть паркетну дошку, але по якимось таким критеріям експлуатаційним все ж таки ми досить часто переходимо на якісь штучні, наприклад, на плитку, або там, я не знаю, там на просто давайте все закатаємо мікроцементом і все.
На плитку. <laughs> На плитку.
Але все ж таки паркетна дошка – це більш про відчуття натуральності. То тут вже, я так розумію, більше по відчуттях замовник повинен сам вирішити, чи йому потрібна якесь покриття, яке буде, по-перше за все, тактильно приємно відчуватися, тобто це натуральна деревина, або все ж таки йому першочергово стоїть експлуатація цієї підлоги.
Тут дійсно треба знайти ту синергію, да? Коли люди кажуть, я хочу натуральне, тепле, що саме важливо. Якщо люди дуже часто уїжджають з приміщення і за приміщенням нема кому доглядати, то я зі свого боку раджу розглянути інші продукти для підлоги. Тому що паркет, наприклад, якщо ми поїхали на півроку і не контролювали вологість і температуру, ми можемо приїхати, а у нас деякі ламелі можуть повідстрілювати.
Ну, тому що це живий матеріал.
Це матеріал, який дуже сильно реагує на зміну вологості і температури. Для того у нас є рішення, є вінілові підлоги, є ламінат, але у кожної підлоги є свої особливості.
Угу.
Якщо ми кажемо про вінілові підлоги, чим вони кращі, ніж паркет? Вони не бояться зовсім вологи, вони спокійно реагують при різких змінах температури, якщо це якісні вінілові підлоги.
Угу.
Ну, якщо ми його приклеїли до основи, вони мають максимальний коефіцієнт теплопередачі в приміщення.
Угу.
Тобто, якщо ми гріємо плитку, вініл і паркет, найкраща теплопередача буде у плитки, далі буде у вініла, третє буде вже паркет, відповідно. Якщо ми кажемо про твій проєкт, де може бути таке, що треба і зносостойкість, люди люблять активний спосіб життя, люблять відпочивати, не бувати в будинку, а їздити. Подорожуючи, вони не будуть хвилюватися, а що там з нашим паркетом. У них буде лежати вініл, так само все буде добре, все окей.
Угу.
Якщо ж все ж таки хочу паркет, працюємо над системою «Розумний будинок», звертаємося до адекватних людей, хто займається кліматичними системами, і
І ще купуємо додаткові прилади опалювання для того, щоб було нам комфортно.
кліматичні системи. Ставимо тепловий насос, який вам взимку, якщо різко у вас помінялась температура, автоматично включиться і підгонить температуру в приміщенні.
Угу.
Нічого складного в тому нема.
При нормальній автоматизації зараз це все можливо. Тому паркет по властивостях, якщо влаштовує, беремо паркет. Якщо хвилюємося, що ми його подряпаємо, ще щось, беремо більш зносостійке. Але маємо так само розуміти, що мікроцемент, що вінілова підлога, що ламінат, що паркет, все можна подряпати. Питання, з якою силою дряпати і що відбувається з тим.
Звичайно. Так, згодна повністю. Ну, а тепер я пропоную перейти до такого підлогового покриття, як вініл.